Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Сергій Єременко, і я зібрав для вас найголовніше, найважливіше з усього світу, що так чи інакше стосується України. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у YouTube, аби завжди бути в курсі подій. Отже, в Москві пройшов парад до присвячений, як називаються в самій Росії, вісімдесятиріччю Побєди в Великій Отечественній війні. В Російській Федерації досі відлік цієї війни ведеться з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тоді як весь цивілізований світ веде відлік Другої світової війни від першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На одній трибуні з Путіним стояли лідер Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, президент Сербії Олександр Вучич. Оці обидвоє, останні, яких я перерахував, не без пригод діставалися Москви, тому що країни Балтії заборонили їм перетинати, їхнім літакам перетинати повітряний простір свій дорогою до Красної площаді. Літак Олександра, Олександра Вучича приземлився, був дорогою до Москви в Баку через те, що в самій Москві була оголошена повітряна тривога, і закривали аеропорти. І Фіцо, і Вучич, вони дуже яскраво описували цей свій незламний шлях до Москви для того, аби взяти участь в цьому параді. Обурювався з приводу того, що країни Балтії не пропустили літаки словацького прем'єра і сербського президента, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. У параді взяли участь близько дванадцяти тисяч військових, не лише російських, бо в розрахунках цього параду марширували військові з В'єтнаму, Китаю, Лаосу, Киргизстану, Туркменістану, Таджикистану і так далі, і так далі. З-поміж цих дванадцяти тисяч військових, близько півтори тисячі – це учасники російсько-української війни, тобто російські окупанти. І можна було б, звісно, припустити, що з-поміж них є ті, хто брав участь у вбивствах, катуваннях, зґвалтуваннях, мародерствах в Україні. Можна було б припустити, але в цьому немає сенсу, тому що це доведено як факт, як мінімум двоє лише з-поміж тих, хто стояв поряд із Путіним на трибуні Мавзолею, вони українською владою підозрюються у скоєнні воєнних злочинів, а саме в мародерстві, в катуваннях і стратах військовополонених, знущаннях над мирними жителями України, ну і, звісно, у крадіжках пральних машин та унітазів. Володимир Путін У своїй промові, з-поміж іншого, подякував учасникам так званої С В О, сказав про те, що вся Росія дякує їм, подякував їм особисто. Звісно, але ж завдяки цим мародерам і вбивцям Путін нині має можливість у перемовинах зі Сполученими Штатами стосовно припинення російсько-української війни висувати свої фантасмагоричні вимоги. З-поміж іншого, якщо ви пам'ятаєте, мова йде про те, аби Україна відмовилася від, як від тимчасово окупованих, так і від неокупованих територій, які за ем, тим папірцем, який в Російській Федерації називають Конституцією їхньою, які входять до складу нібито Російської Федерації. Мова йде про Запоріжжя, про місто Херсон. Ем, на тлі цього дещо дивними виглядають заяви, які надходять зі Сполучених Штатів Америки. Наприклад, віце-президент США Джей Ді Венс назвав занадто великими вимоги, які Росія висунула під час переговорів щодо врегулювання російсько-української війни, і сказав, що Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, яка вона ще навіть не захопила. Оця е, фраза про «ще навіть не захопила» особисто у мене визвала не те, щоб шок. На четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну українці, мені здається, вже втомилися е, шокуватися. Е, але принаймні подив так точно, тому що ці слова віце-президента США Джей Ді Венса, вони дають точний сигнал диктатурам, які розраховують не лише на те, аби розповсюджувати свою владу на ті території, де вони правлять, а й на те, аби захоплювати інші території. Це сигнал, будь ласка, захоплюйте. Захоплюйте, а потім вас посадять в якомусь теплому приміщенні, бажано в Саудівській Аравії, разом із американською делегацією на якісь переговори. Ми будемо з вами бачитися, будемо з вами смачно їсти, каре ягня, креветки в вершковому соусі, вам тисну, будуть тиснути руки. Зрештою, ви не будете відчувати себе такими, яких позбавили участі у політичному житті світу. Так само віце-президент США Джей Ді Венс заявив про те, що Сполучені Штати вийдуть з перемовин стосовно припинення російсько-української війни, якщо роз-, розумітимуть, цитую, що Росія буде поводитися нещиро.
Тут так само е, цікава ця позиція, тому що воно виглядає як, знаєте, погрожувати собаці, що якщо вона гавкатиме, то тоді з нею не вестимуть розмови. І зрештою це виглядає як конкретна заява про те, що м- ми кинемо Україну у тому разі, якщо Росія буде поводитися нещиро. І ось тут питання. Давайте з вами подумаємо, а коли Росія поводилася щиро? Коли ми це, коли ми можемо згадати е, такий період в історії, коли Росія поводилася щиро? Я нагадаю, що в дев'яностих роках, коли розвалився Радянський Союз, і коли е, уся Росія і Москва в тому числі сиділа в злиднях, зі Сполучених Штатів не лише прилітали літаки з гуманітарною допомогою, з оцима горизвісними ножками Буша, мороженою куркою, яку, до речі, в самій Росії цю гуманітарну допомогу громадянам Російської Федерації продавали за гроші. Тоді з Сполучених Штатів Америки в Росію прилетіло чимало спеціалістів, які допомагали росіянам колишню планову економіку, яка протягом десятиліть існувала в Радянському Союзі, поставити на ринкові рейки, на рейки ринкової економіки. І тоді, в дев'яностих, росіяни дякували, щиро кланялися американцям, але не пройшло і десятка років з тих пір для того, аби на екранах російських телевізорах, телевізорів не з'явилися ті, хто почав розповідати їм про піндосів, америкосів, англосаксів і так далі. На тлі цього міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський припустив, що у разі, якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу, то на їх місце, як посередник, можуть стати або Туреччина, або Китай. Президент США Дональд Трамп буквально години тому провів телефонну розмову з президентом Туреччини Ердоганом, запропонував йому стати посередником в перемовинах стосовно припинення російсько-української війни. Він сказав про те, що Ердоган такий прекрасний, що зможе вільно говорити як з Володимиром Зеленським, так і з Путіним.
Але е, тут е, цікаво не це. Хоча насправді фігура Ердогана в цій історії, ну вона ж теж не однозначна. Тому що Туреччина, вона якби одночасно і засуджує, ем, не схвалює скоріше те, що Російська Федерація повномасштабно вторглася в Україну в двадцять другому році. Але одночасно із цим президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрічається із Путіним і, зрештою, якихось карколомних і кардинальних санкцій Туреччина за цей час на Росію не наклала. А от тепер переходимо до Китаю. Сі Цзіньпін приїхав на три дні в Росію. І з самого початку йшлося про те, що він приїхав з офіційним візитом для того, щоб, головне, взяти участь у параді до вісімдесятиліття Побєди в Великій Отечественній війні. Але напередодні Сі Цзіньпін зустрічається з Путіним і говорить про те, що е, він вважає Путіна союзником у, в увага, побудові нового світового порядку, е, і що м, він підтверджує спільну позицію щодо війни проти України. Так само Сі Цзіньпін з Путіним підписують ще одну чергову, насправді, угоду про всеосяжне, стратегічне партнерство. Вони це робили багато разів, і востаннє, впередостаннє, вірніше, це відбулося за три тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Китай, очевидно, перестає робити вигляд, наче він в цій війні виступає стороннім спостерігачем. Бо, нагадаю, протягом трьох, трьох років повномасштабного вторгнення Росії в Україну Збройним силам України і Нацгвардії не вдавалося взяти в полон китайців. Очевидно, тому що їх або там не було, або вони були, ну, в якійсь реально штучній кількості. А от на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну уже ми маємо військовополонених громадян Китайської Народної Республіки, і вже спецслужби України говорять про те, що в війні Росії проти України на, на боці Росії бере участь щонайменше півтори сотні китайців. Е, крім іншого, китайці беруть участь в цьому параді до вісімдесятиріччя Побєди Великої Отечественної війни.
І зрештою цей парад можна назвати парадом диктатур, тому що, да, крім того, що це відбувається в Росії, де при владі вже двадцять п'ять років Путін, в цьому параді бере участь лідер Китаю Сі Цзіньпін і військові Китаю. Китай, нагадаю, він теж не вважається, м'яко кажучи, демократією. Там так само очікувано Лукашенко, там так само лідери тих країн, які теж не славляться своїми демократіями. Чого вартує лише оцей Сердар Бердимухамедов, який нині є очільником Туркменістану, який успадкував свою владу від батька Гурбангули Бердимухамедова. Е, і маємо м, так само новини від е, новини з Румунії. Там, нагадаю, відбувся перший тур президентських виборів. На них лідером в першому турі є Джордже Сіміон. Він лідер ультраправої румунської партії. Це, знаєте, це до того, що е, от у Москві ми спостерігали парад диктатур, і, зрештою, цей парад диктатур, він, на жаль, крокує не лише і марширує не лише Червоною площею, а ми не можемо сказати, що світом, але принаймні його частиною так точно. І оцей Джордже Сіміон, він заявив про те, що вимагатиме в разі своєї перемоги у другому турі президентських виборів, вимагатиме від України компенсації за ту військову допомогу, яку їй надала попередня румунська влада. Зокрема, йдеться в тому числі і про компенсацію за одну установку «Петріот», яку румунська влада попередньо надала Україні, аби Україна могла захищатися від, від російських окупантів. Ці слова, ці заяви цього Джорджа Сіміона, вони особливо цікаві на тлі тих заяв, які сталися буквально декілька днів тому. Декілька днів тому, а саме сьомого травня, Путін святкував своє двадцятип'ятиріччя, яке він провів у президентському кріслі, бо виконуючим обов'язки президента він був з першого січня двотисячного року, а саме президентом Російської Федерації став сьомого травня двотисячного року. І з-поміж іншого, в цьому пропагандистському кіні Путін говорить про те, що причиною, однією з причин повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало, крім іншого, і розміщення сучасних баз НАТО на території Болгарії та Словаччини. Болгарії та, перепрошую, Румунії. І ось на тлі цього Можливий лідер Румунії, але так точно один із політиків Румунії, які ми можемо назвати такими, які визначають нинішню політику Румунії, він говорить про те, що ми би, знаєте, хотіли би в російсько-українській війні бути в такому нейтралітеті. Ми не за ескалацію. І ми, зрештою, такі б, що приєдналися до політики Трампа. Але тут важливо сказати про те, що Дональд Трамп, попри всі його заяви, попри всю його критику, попри всі його іноді досить дивні пости в соціальних мережах, він не припинив надавати Україні військову допомогу. Тобто була ота короткострокова е, припинка, е, зупинення, але потім він е, відновив е, надання цієї допомоги. Крім іншого, Сполучені Штати, як не крути, але виступають поки що посередником в перемовинах з Росією стосовно припинення російсько-української війни. Тому, коли Джордже Сіміон говорить про те, що Румунія хотіла би виступати з таких позицій, з яких виступає президент США Дональд Трамп, ну він бере на себе, на мою думку, забагато. Сьогоднішній день він такий, коли Російська Федерація вкотре вражає своїм побєдобєсієм. На тлі цього президент Федеративної Республіки Німеччина Франк-Вальтер Штайнмаєр під час свого виступу в Бундестазі виступив з критикою до Російської Федерації. Зокрема, він заявив про те, що вона поширює історичну брехню як стосовно своєї одноосібної фактично перемоги в, над нацистською Німеччиною. І цю, і цю брехню вона поширює для того, аби виправдовувати вторгнення, вчергове виправдати вторгнення в Україну. І це підтверджують дані Інституту вивчення війни. Вони проаналізували, зокрема, статтю, яку опублікував восьмого травня міністр оборони Російської Федерації нинішній Андрій Білоусов, де стверджується, що війна Росії проти України увійде в історію як подвиг, подібний до перемоги Червоної армії над нацистською Німеччиною. Він також заявив, що перемога Росії в Україні неминуча і що війна Росії в Україні є продовженням славних традицій радянської мужності та героїзму, а також ентузіазму радянського народу щодо мобілізації та підтримки військових дій.
Ви знаєте, ще далеко до дві тисячі чотирнадцятого року я прочитав книжку, яку написав Ніколай Нікулін. Це росіянин, він багаторічний працівник Ермітажу. Йому було дев'ятнадцять років, коли його призвали до лав Червоної армії, аби воювати з нацистською Німеччиною. І в свої дев'ятнадцять років він уже був співробітником Ермітажу. Ця книжка називається дуже просто «Воспоминання о війні». Але в ній написана така брудна, кривава, подекуди смердюча правда про Другу світову, про цю так звану Великою Отечественну, про те, як насправді жилося людям і насамперед тим солдатам, які були на передовій цієї війни, про те, скільки було свавілля в рядах самої радянської армії, про те, скільки було злочинів, зґвалтувань, вбивств, абсолютно невиправданих, абсолютно страшних. Нема, немає, не буває справедливої війни, буває лише справедливий мир. Я е, уже вкотре, ко, в котрий рік поспіль з жахом дивлюся на те, як святкують, саме святкують цей день в Росії. Мене відверто засмучують слова президента США Дональда Трампа, який, схоже, так само хоче вписатися в цю змагальну історію стосовно того, хто ж більше переміг в Другій світовій війні. А справа в тому, що в Другій світовій війні переможців, на жаль, не було. Тому що якщо вважати перемогою десятки мільйонів загиблих, якщо вважати перемогою мільйони людей, які втратили свої кінцівки і здоров'я, якщо вважати перемогою е, мільйони осиротівших і овдовівших громадян не лише Радянського Союзу тодішнього, багатьох інших країн, то знаєте, як на мене, це дуже дивна перемога. У України є день восьмого травня, день пам'яті і примирення. Я особисто в цей день згадую своїх рідних, які загинули в тій війні. Це мій прадід Іван Єременко, це мій дід Василь Прокушев. Одному навіки тридцять сім років, іншому навіки двадцять один. Я впевнений, що ми маємо пам'ятати, але уж точно не святкувати такі дні, тому що ці дні для нашої історії страшні. Мене звати Сергій Єременко. У нас з вами буде ще багато приводів, аби зустрітися. До зустрічі!